Всім привіт! З вами Олег, і сьогодні я покажу, як строїти цю красоту. Так. Для цього нам потрібно кругляк, дошка із тропічного дерева, червона вовна, чорна вовна, скло, жовта вовна, помаранчева і також зелена. Ну, світло-зелена. Тут, як ви замітили, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 12 блоків, і тут вони якби, так якби корабль розходяться. Давайте почнемо. Це я зробив таку копію, що я орієнтувався. Так. 8, 9, 10, 11, 12. Так. У нас там буде вхід. Раз, два, три. Чекай, два. Чекай, там скільки, я не пам'ятаю вже. Так. Давайте зараз включу звуки, вони не після. Раз, два, три. Ага. Без цієї штуки три. Ну, у мене якраз так. Так, тут ще так само аналогічно робимо. Тут така. Легко це строїти, тільки щоб ви зрозуміли, як саму. Головне оцю будову, а потім уже там. Це його. Так, тут я зробив так якби роз'єднання. Так. Так. Так, ось так. Нормально, так, так. Ага, тут, значить, ще стоїть червона вовна. Раз, два. Зверху ця, там що таке. Так, тут вже можна тупо заставляти ось це всі штуки, що там лишилися. Цією штукою. Дошкою. Так. Тут вже давайте, що там має стояти? Чор. Тут кругляк і зверху теж круглячок. Давайте швидко поставимо двері. Так. Нормально. Так, далі ми беремо тропічне дерево, дошку, тупо тако проводимо. Так. І беремо так, так. Головне тут нормально все поняти, бо то якщо ви не зрозумієте, то можете писати в коментарях щось там. Так, з'єднуємо тепер. Так, мені здається, що це добре вийшло. Так, там стояла просто тупо чорна вовна, здається, так робимо. Так, так. Я вже це пам'ятаю, як це вже робити. Тут просто ставимо тут два блоки, як бачите. Тут теж. І тепер беремо це все в швидкому темпі. Це знешкоджуємо траву цю. І як ви хочете з якихось, можливо, ви хочете з інших якихось блоків це все зробити. Ну, типа, підлогу.
Наприклад, я собі тако проставляю, а ви там уже дивіться собі, як хочете. Ой, пауза. Так. Я собі проставляю тако. Там заставити так. Ага. І тут тупо беремо червоною вовною, заставляємо. А якщо ні, то беремо помаранчеву вовну. Ой. І тепер тако. Ну, мені здається, що це гарно дуже. Якийсь прапор десь. Так, далі приступаємо до криші. До криші. Беремо, все заставляємо це склом. Все, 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 що ви бачите. Потім, якщо ви хочете, можете лишити склом, а якщо ні, то просто я вам зараз покажу, як можна зробити, щоб ви не бачили скло. Якщо вас щось дратує скла, то я вам зараз щось зроблю. Потім берете чорну вовну і тупо над склом це заставляєте. Мені це сподобалось. Так. Нормально. Так, собі, як захочете, давайте пропишемо time set, бо я щось не хочу. Time set. То zero. Так. А. Так. Стало у нас вже день. Ой. Так, хоча б відкрилось мені. Теж заставляєте це все. Ось. Так, все. Тепер ми заходимо в нашу хату і бачимо. Далі ми беремо. Беремо. Беремо це теж закладаємо. Так, виступляємо раз, два. І бачите, і на цій третій. Раз, два, тут. Раз, два, тут. Тут також все заставляєте, щоб це було симетрично, все гарно. Так, тепер просто це вікно ми закладаємо і на цьому наша серія може кінчатись. Ну що ж, всім пока. З вами був Олег. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Всім пока!